28 червня в Україні відзначається державне свято – День Конституції України. Саме з цієї нагоди у Слов'янську традиційно біля пам'ятника Шевченка відбувся урочистий мітинг. Організаторами виступив комітет Слов'янської міської ради спільно із міськими громадськими організаціями.
День Конституции – это действительно знаменательное событие, потому что история любого демократического государства не может существовать без основного закона, гарантирующего права и свободы его граждан. Такими является основной закон Украины, Конституция Украины, где гарантированы права, свободы и обязанности. И в наш трудный период, когда действительно идет война, первоочередная обязанность конституционная любого гражданина – это защита своей родины, своей отчизны, ее территориальной целостности.
Приходимо і відзначаємо День Конституції. Свято, яке виходить із ряда всіх інших, то що ми в цей день все-таки відчуваємо себе громадянами, людьми, які достойні своєї держави і які ведуть спосіб життя, який достойний українця.
На початку заходу пролунав гімн України в якості урочистого символу відкриття. Після чого відбувся екскурс історією створення Конституції України. В цьому допомогли громадські діячі, співробітники Центральної бібліотеки міста та студенти Донбаського державного педагогічного університету.
Конституція України – це серце нашого з вами державотворення. І в цей складний для нас з вами час ми маємо з вами розуміти, що тільки від нас, тільки від народу залежить наша соборність, тільки від народу залежить наше з вами майбуття, тільки від нас з вами залежить, наскільки усміхненій і райдужній країні будуть жити наші з вами діти, онуки.
В рамках заходу настоятель храму всіх святих Української православної церкви Київського патріархату міста Слов'янська отець Володимир провів молебень за Україну. Після чого почесними грамотами від Слов'янської міської ради за вагомі професійні здобутки, високий професіоналізм та з нагоди Дня Конституції України були відзначені працівники органів місцевого самоврядування та представники громадськості. Наприкінці заходу усі присутні поклали квіти до пам'ятника Великого Кобзаря.